Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні двадцять перше жовтня. У нас з самого ранку практично немає світла, вже більше шести годин. Чуєте, навкруги гудуть генератори, а у нас генератора немає. І ми з самого ранку пішли, прогулялися ось таким невеличким лісочком. Для тих, хто вперше на нашому каналі, наша дача знаходиться біля ось такого невеличкого соснового лісочку. Це колишній самосів сосни. Він дуже вузенькою такою смужечкою йде, і там далі за цим лісочком ставок, а за ставком уже великий ліс, в який ходити заборонено, тому що є можливість, що там можуть бути міни. Сьогодні було декілька потужних вибухів, йде постійно розмінування по Київській області, і в великий ліс поки що ми не ходимо. А ось тут, біля кооперативу, недалечко можна прогулятися, і ми сьогодні навіть польські грибочки знайшли трошки. Сьогодні вночі був мороз, невеличкий приморозок, десь приблизно о шостій ранку було мінус три. І навіть ось наш гусак з водою примерз був, так що вже сьогодні, як тільки дадуть світло, його потрібно буде спустити, вимкнути. Ми ще поки що повністю у нас на дачі все електричні всі в нас прилади, і як тільки немає електрики, у нас немає ні води, ні можливості їжу приготувати, хіба що тільки на мангалі, на вогні. І, звичайно, з часом ми хочемо переобладнати все так, щоб не залежати тільки від світла, але поки що так. І тому робити я в хаті особливо нічого зараз не можу без світла, тому пропоную прогулятися садом і подивитися, як сад відреагував на перший мороз. Ну, звичайно ж, хризантеми морозу зовсім не бояться. Вони всі такі, ось бачите, гарні, різнокольорові. Особливо на тлі ось цього опавшого горіхового листя. Горіх практично вже, ось цей нас, наш найстарший старий горіх, у нас їх два, з цієї сторони молодший, років на п'ятнадцять, він уже повністю скинув листочки, а старий ще тримається. І на тлі ось цього опалого листя горіхового дуже гарно виглядають в цю пору року хризантемки різних кольорів, відтінків я насадила, тому що декілька років тому вирішила поміняти хризантеми, оскільки у мене раніше були тільки червоні, Вірніше, вони залишилися, а всі інші чомусь пропали. І ось такі високорослі рожеві. Тому я декілька років тому накупила різних, більш ранніх, пізніших, середніх хризантем. І поки що вибираю, придивляюся до них. Звичайно, їх потрібно, оці високорослі, наприклад, пересадити десь в інше місце. Але поки що цього року милуємося ними тут. Ось такі вони прекрасні, трошки їх вітром завалило. Ці біленькі, ці жовтенькі вже практично доцвіли, вони дуже рано почали цвісти, ще всередині серпня приблизно. А ці мої старі сорти червоних хризантем, вони тільки-тільки розквітли. І ось ці рожеві. Тут ще затінок під горіхами, тому вони ще пізніше почали своє цвітіння. Ось так хости. Видно, що були примерзли листочки. Деякі, ось які листочки примерзають, вони ось такий вигляд мають. А ті, що більш-менш не примерзали, вони ще тримаються. Скоро вдарять більші морози і залишаться в садочку лише рослинки з вічно зеленими листями. Це такі, наприклад, ось як арабіси, як самшити. Зелена залишається журавлина, вона не боїться морозів. Лавандочка залишається в гарному вигляді. Ось після приморозку, бачите, ніби нічого й не було. Дуже гарно зараз виглядають листочки спіреї. Червонясті в них різні відтінки. Це ті, що у затінку. А там у мене спірейка на сонечку росте. Ось на цьому квітничку. В неї набагато яскравіший осінній колір листя. Бачите? Вона аж світиться, виблискує. Золота така, теракотового кольору, жовтого, жовто-гарячого, різного-різного кольору в неї листочки. І над нею схилилася жовта хризантема. Морозець не боїться такого приморозку. Ось він зараз в усій своїй красі, яскраво малиновим кольором квітне. Під горіхом квітничок Трошки його поприбивало листям горіховим. Ми, звичайно, прибираємо практично щодня, але сьогодні я ще не встигла поприбирати. І ось так, бачите, виглядає наш газон із мшанки, із моховинки шилоподібної. Весь притрушений горіховим листям. Його потрібно буде прибрати, тому що моховинка під таким покриттям, вона випріває взимку, тому газон я прибираю завжди. В основному, як бачите, квітнуть хризантемки. І ось тут біля будинку, біля відмостки, все ще продовжує вже більше місяця квітне троянда Гартнер Фройде, ґрунтопокривна. І буде квітнути вона навіть мінус п'ять, мінус чотири. Вона дуже гарно виносить таку температуру. Довге в неї цвітіння і ось такий яскравий, прекрасний колір на осінь. Такими вона павучками ніби розклала свої гілочки. І ось такі на, на кінці кожної гілочки кісті із квіточок. А трояндочка Сванні, біленька поруч, ґрунтопокривна, практично вже відцвіла на цей час. Ось у неї деякі гілочки ще залишилися з квітами, але в основному квіточки вже облітають. І ще тут перед будинком до останнього тримається троянда Мінерва. Ось уже морозом навіть прихопило квіточки більш старші. Вони в такому стані, але все одно сьогодні мінус три було, і вона розкриває, бачите, пуп'янки. Цей пуп'яночок, швидше за все, не відкриється, бо він замок під час дощу. У нас вчора був дощ, злива вночі була така холодна, і після зливи пуп'янок зіпсувався, так само, як і квіточки, які вчора були дуже гарними. Але ось цей пуп'янок, подивіться, який він красивий. Темний, темний фіолетовий колір. І вона надзвичайно ароматна. Пахне, як старі парфуми. Болгарська троянда колись були такі. Ось такий запах у цієї троянди. Морозець різний розквітнув.
Ось тут такий ніжно-бускового відтінку. Після морозу, першого приморозку, нормально він себе почуває. Ось ця пізня хризантема темно-фіолетова, вона ще й листочки в мороз розфарбовує, бачите, ось такий яскравий-яскравий колір багряний. І яскраві фіолетові квіточки в неї. Також додає яскраву барву в сад. Ось здалеку відійду. Бачите, як дуже красиво. Навіть листячко в неї гарне. Форзиція все ще тримає листочки, вони в неї стали ось такого золотавого кольору, багряного кольору, але ще не обсипалися. Троянда Артеміс. Остання квіточка в цьому сезоні залишилася. Ось така. Після морозу вже чорна смородина починає облітати потрошку. Ось тут ще спірейка. Бачите, який в неї колір листя став на осінь. Як похолодало, з'явилися більш такі червоніші відтінки. А от водозбори аквілегії був такий приморозок, а в них молоденьке листоч... листячко лізе, бачите? Старі листочки вже пожовкли, хворі. Я їх видаляю, тому що вона підхоплює борошнисту росу. Я не залишаю ці листочки для того, щоб не зимували хвороби в ґрунті. Отак от вищипую їх. А ось це молоде, здорове листячко хай залишається на зиму, як додаткове укриття. Подивіться, яке воно гарне. І тут, і там. Біла хризантемка після морозу набула ось такої легкої рожевинки на крайніх пелюсточках. Флокси тримаються, навіть квітнуть. Цього року напрочуд довго квітнуть флокси. Як правило, вони одну-дві хвилі дають, а цього року вони квітнуть і квітнуть, постійно пускають ось такі нові пагони і потрошку квітнуть. Рожева хризантема, Азенда Пінк сорт називається. Ось така вона вже пишна, яскрава красуня.
Виноград уже практично весь облетів, особливо сьогодні після приморозку. В нього одразу щось так почорніли листочки і масово почали додолу сипатися. Півонії трошки видно, ось ці, що тут вище на городі, також попримерзали, бачите, почорніли після морозу. Коли йде ось такий перший приморозок, він у нас нерівномірно йде. Десь менше примерзає, десь більше. Яка красива стає зараз лохина. Дуже люблю осінні кольори лохини. Оці великі брунечки товсті, це на наступний рік кущик сформував плодові бруньки. А ось ці маленькі вузенькі, це звичайні ростові брунечки. Цього року був дуже гарний врожай лохини. Так що на наступний рік я не знаю, яким він буде, але є, плодові брунечки є. Хризантемка Барбі все ще квітне, але сьогодні вже морозом її торкнуло. Квіточки, ті, що старші, ті, що пізніше розквітли, ще більш-менш свіжі, ось такі рожеві. А ті, що вже давно розцвіли, після приморозку потемніли відразу ж. Ось така краса. Також після приморозку флокс шилоподібний починає розфарбовуватися в осінній свій колір зимовий. Взимку він ось такого кольору, такого рожевувато, червонуватого стає. Але потім, коли сонечко починається навесні, він знову стає зеленим. Ось так змінили після приморозку свій колір хосточки з синім листом. Вони стали яскраво-яскраво такого жовто-гарячого кольору.
Ще досить декоративно виглядають, я їх поки що... Я взагалі хости на зиму не зрізаю. Вони за зиму перепрівають і практично нічого не залишається. Прикрашають зараз сад ягідки брусниці. Ось такі яскраві, червоні, на вічно-зелених гілочках. Всю зиму брусниця буде ось такою яскраво-зеленою. Ягідки вже потрібно зібрати. Ми вже збирали, вона нерівномірно достигає. І навіть, подивіться, квітнуть деякі гілочки, почалося третє цвітіння. Ось так, бачите, на верхівці ягідки стиглі, а туди далі, вниз по гілочці, ще зеленуваті. На городі вже все ми поприбирали. Капуста в мене ще залишилася. Щавель не боїться приморозків, петрушечка не боїться. До мінус п'яти майже гарно стоять. Капустка також не боїться легкого приморозку. Ось вона чудово себе почуває. Гарно. Але вже скоро буду прибирати і капусту. Зараз буде ще більш-менш теплий тиждень, а потім уже знову будуть різкі похолодання. І за цей тиждень мені потрібно встигнути перекопати землю на зиму, внести добриво. Завжди ми вносимо осіннє добриво, вапно, бо в нас ґрунти кислуваті, і перекопуємо, не розбиваючи грудку, щоб гарно вимерзали слимаки за зиму. Ось тут ще розквітла троянда мадама Нісет. Повністю розпуску квіточки. Надзвичайно гарний, ніжний відтінок. Білий з рожевуватим відтінком. І пелюсточки, бачите, ось так закручуються назовні. Дуже гарний в неї запах анісу. Гарна, дуже гарна трояндочка. Це вона вперше, перший рік. І за рік, подивіться, який вона наростила кущ. Він рівномірний, такий набитий. Сподобалось їй це місце. І вже видно, що троянда буде дуже міцною. Подобаються її листочки такі блискучі, ніби трішки гофровані. Дуже красиво.
Ліщина почала вже облітати потроху. Ось тут під ліщиною у мене висаджена суниця і вже накриває потрошку її листячком ліщиновим. Ревінь уже лягає на землю, жовтіє, але поки що не примерз. І спаржа ще не попримерзала. Вона почала жовкнути після приморозку. До приморозку вона стояла зелена-зелена, а зараз потрошку жовтіє. Кругом по доріжкам листя яблуневе. Оце єдиний мінус доріжок з щебеню, що не дуже зручно листя збирати восени, тому що щебінь трошки заважає. Але, в принципі, можливо це все. Ми зараз зберемо ці листочки і я потім замульчую ними часничок, цибульку на зиму буду садити. Так що малинку сьогодні я збирала. Малина ще нормально, ягідки не попримерзали. Бачите? Але вже останні ягідки залишилися. Ось. І можна буде вже підготувати на зиму. Це ремонтантна малина. Ось у неї відплодоносили гілочки. Бачите, де були ягідки. І я зріжу поверхню бруньку, де не було гілочок із ягідками. І повністю зніму все листя з неї. І так вона зимуватиме. Так як я й думала, ось цей морозець, який ми з вами пересаджували уже дуже пізно, в вересні місяці, він дуже-дуже пізно цвістиме цього року, можливо, і не встигне. Ось тільки перші-перші квіточки розквітають. Жовта малинка також, може, ще встигне достигнути, якщо буде теплий тиждень. Останні ягідки вже залишилися. Бачите, і можна буде зрізати. Ось ці клумбочки, які ми з вами пересаджували в минулому відео. Ви мене питаєте, чи це ще не пізно, чи можна, бо вже приморозки. У нас приморозок, він дуже короткочасний в цей час. І, як правило, ну, всяке буває, різні бувають роки, але, як правило, ще майже цілий місяць після цього ще більш-менш тепла погода. І ось подивіться, я пересаджувала сімнадцятого жовтня, сьогодні двадцять перше.
Попіднімалися навіть рослинки. На відео було видно, які в них були опущені вушка після пересадки. Але бачите, вони всі піднялися. Навіть піднялася медунка, яка зовсім була прив'явша і гарно себе почуває. І тому я ось так не боюсь абсолютно і пересаджую. Вже не один раз так робила. Як правило, ще до кінця листопада тепла погода, а це ще півтора місяці майже. І за півтора місяці потрошку-потрошку корінчики вкоріняться. Але, звичайно, якщо ви північніше живете і у вас уже гарні такі морози, то тоді не варто пересаджувати зараз і краще відкласти пересадку вже до весни. Ось цей квітничок під парканом, який ми також з вами висаджували у одному з відео. Тут також все себе чудово почуває, хризантемки квітнуть, які ми також пересадили з вами. Всі рослинки прийнялися, прижилися і деякі навіть продовжують цвісти після пересадки, вже відцвітають. Ось ця рожева хризантема високоросла також під час приморозку змінює свій листочок на ось такий буряковий колір темний, бачите? Дуже красиво. І ніжного рожевого відтінку в неї квіточки. І ось це поєднання ніжних рожевих квіточок і такого темно-бурякового листя дуже гарно виглядає в цю пору. Ось так садочок здалеку мій виглядає. Ще мені залишилося яблуньки пообрізати. Якщо буде тепла погода, завтра, післязавтра планую це зробити і постараюся зняти відео. Яблуні у нас дуже-дуже старі, їм більше тридцяти років, мабуть, уже. І тримаю я їх приблизно до трьох метрів висотою, щоб вони вище не були. Такою чашею або парасолькою вони в мене вистрижені. І потрібно щороку підтримувати цю обрізку, оскільки ось такі високі вуса, батоги вверх вона щороку відбиває, я їх зрізаю для того, щоб вона вище не виростала. Папороті, бачите, після приморозку одразу повністю відсушили листочки.
А трояндочка Ханзештат Росток навіть надумала квітнути на другу хвилю. Вона висаджена цього року навесні вегетуючим саджанцем з горщика. І я була впевнена, що вона не буде цвісти по другому разу, тому що вона тільки-тільки посаджена була. Але вона, подивіться, все одно зав'язала скільки пуп'янків. Навряд чи вона встигне відцвісти. Хіба що, можливо, ось ці пуп'яночки встигнуть, які вже набрали кольору. І також вегетажка, яку я минулого тижня висадила. Це троянда має бути My Girl із серії Easy Elegance. Але в мене дуже великі сумніви, тому що дві троянди з цієї партії прийшли пересортом. Так що стверджувати я не можу. Буду чекати її цвітіння, розвитку, для того, щоб впевнитися. Ось вона також, бачите, з пуп'яночком. Тут також сині хости за ніч сьогодні стали ось такого жовтого-жовтого кольору. Дуже яскравого. Гарно подобається мені, як вони виглядають восени. Дуже ошатні такі. Пижмо дівоче квітне після приморозку, ніби нічого й не сталося. Трішки-трішки в них потемніли пелюсточки на деяких квіточках, бачите. Але в цілому дуже достойно виглядає, як на таку холодну погоду. А от снить видно, що був мороз. Після морозу в неї, після приморозку з'явились, бачите, ось такі темні плями на листочках. А якщо буде більш сильніший мороз, вона повністю вся чорна ляже на землю. Ну, рододендрони взагалі морозу не бояться. Вони всю зиму стоять зеленими. Єдине, що в них листочки такою ніби трубочкою на зиму скручуються. А ось такий приморозок навіть і не видно, що він був. Гарно виглядають листочки. Після першого ж приморозку на кампсисі листя одразу стало сухим, таким покрученим, бачите? Вчора воно ще стояло зеленим і після приморозку стало ось таким, практично без кольору. В нього такий став колір охри.
А деякі листочки навіть ось такі, бачите, почали скручуватися і сохнути по краю після приморозку. Кампсис теплолюбива рослинка. Є ще в мене хоста така з величезними листками. Ну, як величезними? Вони дуже мають довгі черешки, широку листову пластину, приблизно такого ж розміру, як у хости подорожникової. Ця хосточка, бачите, після маленького приморозку повністю лягає на землю, і в неї лист стає ось таким, ніби, бачите, прозорим, він світиться. Ось це після морозу так. Бачите, навіть рука моя просвічує через нього. Жасмін нормально витримує приморозок, ще зелененький. Ось так. В цілому ще садочок досить зелено виглядає. Дуже гарно його прикрашають хризантемки зараз. Але вже відчутно, що скоро буде холодно, відчувається вже суттєво такий осінній гарний подих. І відчувається, що вже скоро все буде йти до зими, до холодів. Буду з вами прощатися, в мене сідає телефон. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою і квітучих садів. До побачення!